Це наша група. Вона називається «Без ГМО». Ми хочемо вам представити нашу сценку, в якій розповідається, що коли було десять прокажених на землі, і вони зцілилися одного дня, прийшовши до Ісуса, всі десять років.
Я вже десять років прокажений.
Ідемо до города, пошукаємо їжі.
Ось мандруючи в пустиню, шукаючи їжі, вони зустрічають Ісуса.
О, Ісус іде!
І довгими благаннями вони отримали зцілення від Ісуса. І тут Ісус їм сказав: ідіть у місто і розповісте, що я зробив з вами. І тільки лише вона повернулася подякувати Ісусу, що її зцілили. Це самарянка.